Всім привіт! Я вам е, вчора ввечері показувала прикраси, але вже пізно. Тому ще раз нагадаю, що ось ці я пропонувала зі знижкою на срібній фурнітурі з натурального каміння амазоніт та аметисти. І дивіться, який амазоніт, а ну він більше такого кольору морської хвилі. Це я порівнюю з тими сережками, що я вам вчора також показувала. Так, срібна фурнітура, підвісочка також срібна. Тут з включенням аметист, а тут просто чистий аметист. Бачите, тут він з таким переходом. От. І ось, бачите, тут він такий більш голубий, блакитний, а тут колір морської хвилі. От такий камінець. Сережки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, намиста по п'ятдесят сантиметрів по сімсот п'ятдесят гривень. Ой, і ще я знайшла браслетик від цього намиста. Тут срібна кулька двісті п'ятдесят гривень. Воно на шістнадцять або сімнадцять сантиметрів зап'ястя. Так, дівчата, у мене є до вас цікава пропозиція, але, але спочатку я покажу <laughs> не таку цікаву, як планую. Так, вісімнадцятий розмір каблучки. Тут класна така каблучка, це срібло, але воно авторське. Я, я тут не знайшла проби. От, це ось такий цитрин, він такий ем, спокійний, спокійно-жовтого відтінку, скажімо так, ніжно-жовтого. Тут є включення природні, він гарно виглядає на руці, сам кабошон великий, навіть дуже, дуже високий, тобто не великий, а вис-, високий. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Так, хвилину, я ще й в доларах прописувала. Зараз і розмір подивимось заодно. два і шість на шістнадцять, і він високий, одинадцять міліметрів висота кабошона. І там наче щось, як рибка таке плаває. вісімнадцятий розмір каблучки. шістдесят дев'ять доларів або дві тисячі п'ятсот гривень.
Так, це колечко. Наступна. Так, наступна цікава річ — це ось така підвіска, срібло. І це рожевий кварц, необроблений. Бачите, просто кусочок рожевого кварцу. тридцять шість грамів вага. Я його бачу на каучуковому шнурку, я так думаю, що він, мені здається, навіть і для шкіряного заважкий. На каучуковому якраз буде гарно. І або на якомусь довгому ланцюжку. Ну, це воно таке приблизно як талісман. Таким чином виконано. Ось так, ось так. І вартість підвіски дев'ятсот гривень. Тут такі типу квіточки, пелюсточки. І тут ось так. Така вона. Вона, здається, більш блідіша, але колір такий рожевий, ніжно-рожевий, але не такий блідий, як на відео. Рожевий кварц. І наступну річ, яку я хочу показати. Так, тепер саме цікаве, саме цікаве каблучка вісімнадцять і шість розміру. Це такого плану флюорит. Він коштує дві тисячі п'ятсот гривень, як наш цитринчик. І <laughs> не знаю, вагаюсь сказати чи ні. Це мені прислала дівчинка на реалізацію від Тетяни Рзаєвої каблучка. Це в неї що? Так, чотири з половиною на два і два. Може, хто пам'ятає. Я думаю, що багато пам'ятають, багато дівчаток від неї до мене прийшли. От це каблучка Тетяни, нашої Тані. Можливо, хтось захоче тріщинюватий такий флюорит. Щось дівчинці, чи розмір, чи що, я вже, я не пам'ятаю, що саме їй не. Можливо, просто гроші <laughs> були потрібні, я так не питала. Ну, вона більш так, каблучка більш така на кришталь схожа, за винятком ось цієї полосочки фіолетової. Тобто видно, що флюорит, флюорит такий двокольоровий. Такий цікавий перстенючок такої форми. Якщо я спробую ще при денному світлі вам показати в шортс, ви подивитеся цю каблучку при сонячному світлі. Не зовсім правильно я сказала, при сонячному світлі така гарна. Це також авторська робота, тут немає проби.
Цікаво виглядає. Так, і ще хочу показати ось такі буси з білого оніксу. Вони тут довжина сорок, бачите, ось такі, але ще є додатковий ланцюжок на чотири сантиметри. Золота така фурнітура. Вони будуть коштувати триста гривень. Як чокер такий з зірочками. З зірочками, з зірочками. Можливо, у вас є щось таке з золотими зірочками, то буде гарно поєднуватися. Такі цікаві міліметри три бусинки наші. Так, і в мене звільнилася ось така каблучка з лабрадором. Лабрадорчик тут сім міліметрів. Він як з таким ліхтариком всередині, бачите? І він ще підійде до адулярів, бо він такий яскраво синій. Красиво виглядає. Розмір десь сімнадцять і п'ять. Ну, я думаю, що він на сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. От, мені зручно. Шинка широка. Орієнтуйтесь на сімнадцять і два. тисяча двісті гривень або тридцять три долари вартість. Ось такий. За долярчиками у мене є сережки, які хотіла вам показати. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Ось так вони виглядають. Бачите, з такими трикутничками. чотири і дев'ять вага однієї. Ось так. І тут, бачите, такий синенький колір. А ну зараз подивимось з каблучкою, наскільки він синіший. Напевно, в каблучці більш, більш насичений синій, да? Навіть такий трохи зеленкуватий. Тут більше колір до цього, да? Ну, майже комплект. шість сантиметрів рівно довжина сережок. Так, трохи мене збили з пантелику. Знаєте, що я хотіла? Подивитися намиста, бо я їх ще сама не побачила. Так, тут в мене написано, що... Ух ти, цікаві. Це змійовик, ось це посередині змійовичок, а ось це тигряче око. Я вам показувала сережки ізраїльські. Тільки що в руках були, дівчат. Ну це прикол. Вони ж тільки що в руках були.
Так, хвилину. Ага, бабайка вкрав. Так, сережки два і сім вага однієї. Подивіться, мені здається, що вони будуть дуже цікаво виглядати з цими намистами. І тут такі яскраві намистинки, я щось думала, що вони блідіші. Бачите, прям такий красивий колір, переливається, немов перламутровий. Вони довгенькі такі, і тут гарний подовжувач. Фурнітура тут звичайна, біжутерна. Так, вартість у них, вартість у них чотириста гривень. І отак будуть майже набором. І є ще браслетик з тигрячим оком. Подивіться, ну цікаві такі. І кольори, мені здається, підходять. І браслетик схожий. Сережки тисяча п'ятдесят, я сказала, бо сережки я буду ховати, вони ось такі манюнькі. Ух ти, браслетик цікавий, зараз я сама спробую. А, це магніт, а я її кручу, думаю, думаю, відкручується. Так, це добре, що магніт. Зараз ми подивимося довжину. Довжина браслетика двадцять і ще чотири міліметри, двадцять чотири. Ось така тут біжутерна фурнітура цікава. І тут крупненькі ось ці, вони такі, бачите, як горошинки. Кольори гарні. двісті п'ятдесят гривень вартість браслетика. І буде чудовий комплект ось такий. По довжині треба дивитися, треба все дивитися. Зараз я просто, як воно на мені буде. І знаєте що, мені здається, його зручно застібати, але чи зручно його буде носити, бо його так, знаєте, трохи потягнеш. Є у вас магнітні такі застібки, як вони носяться? На намисто це також зручно, <laughs> але, я думаю, не в моєму випадку. Хіба що якщо носити десь збоку на намистах, бо волосся можна, мені здається, його розкрити. Так, в мене зап'ястя шістнадцять, мені трохи великуватий, але я думаю, що вісімнадцять сантиметрів вже можна. Я просто до того кажу, що ці кульки, вони ще трохи розмір крадуть, тому, напевно, це буде сімнадцять п'ять, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять розмір зап'ястя. От, гарненькі такі тигрові намистини, цікаві. На них можна дивитися і дивитися. Бувають ще комплекти з цим каменем, я особисто не брала, але вони бувають. Просто мені щось здається, що його не дуже люблять, це тигряче око.
І змійовичок, змійовичок для змійочок. І е, знаєте, що я ще забула показати в минулому відео, коли показувала корали. Корали, до речі, можливий повтор. Тут срібла, срібна фурнітура. Вони більш такі рожеві. В минулому відео у нас були ось такі. Так, сплуталися в мене ось такі. Бачите, вони прям такі червоні. Ось ці рожеві. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут срібна фурнітура, замок величенький карабін, срібло, перлинки та рожево-ніжний корал. Ніжно-рожевий. От. Цікаві такі. Дуже ніжні, це більше під вишиванки, під щось таке підійде, бо воно в українському стилі виглядає. сорок вісім сантиметрів довжина. Дівчат, сережки пропустила зі змійовичком. Хтось у мене просив сережки, мені здається. Зі змійовичком та ра-, ем, раухтопазом та тигрячим оком. Бачите? Швензи тут, мені здається, срібні. А може і ні. А, ні, це біжутерія. Просто тут здало щось таке схоже на пробу. двісті п'ятдесят гривень вартість сережок, ось таких з деревцями. Цікаво, цікаво. Вони важкенькі, вага однієї. Однієї сім і три. Ну, змійовичок легкий. Мені хтось розповідав з дівчаток, що його носять як оберіг. Оберіг. Не знаю, як правильно, вибачте, будь ласка. Так от у нас трохи намист, трохи всього потрошку. І знаєте, що в мене ще є цікаво? У мене є ще ось така підвісочка з андуляром. Вона досить така величенька, дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Це у нас буде на завершення п'ятнадцять грамів вага. Якщо я ще <laughs> не придумаю, що ще додати. два і сім адуляр і п'ять сантиметрів разом з вушком. Вони дуже класно виглядають на струнах, ось такі підвіски. На струнах, на гривнях, на стальках. Якщо струна, якщо це ланцюжок, то він повинен бути дуже крупний, поперед три підвіска. Підвіска важка сама, і ланцюжок, якщо, то має бути в два рази точно важчий. Або ж шкіряний шнурочок. Каучуковий шнурочок — це кращий варіант.
Така смужка всередині. І тут красивий перелив. А тут ось так біленько виглядає. Цікава така підвісочка з адуляром. Ще в мене дівчатка запитували ось таку підвісочку. Бачите? Вона трохи відрізняється від тих, що я показувала в відео, бо їх одразу забрали. Ось ця недавно у нас прийшла. Такий аметист тут, такий аметист, дев'ять і вісім вага, тисяча вісімсот гривень вартість. Така вона невеличка. Скільки наш камінець? Два сантиметри. Такий височенький. Тут трохи всередині не дуже акуратно зроблено, але воно всередині його не видно. Бачите, так нормально, а всередині ось калейдоскоп. Всім дуже дякую за перегляд. Я з вами, знаєте, так трохи відволікаюся. Мені подобається розмовляти, не всім подобається, що я розмовляю. Ну, що я можу зробити? Спілкуватись потрібно. Взаємообмін нашої енергії. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що лишаєтесь зі мною. До побачення. Про рубін я не сказала, але я його покажу в окремому відео. Перлини з рубінами. Красивий також.